Привіт! Ви на каналі Bihus Info. Мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні будемо говорити про народних депутатів України. Наш колега Михайло Ткач своїм розслідуванням «Батальйон Монако» про окремих представників українського парламенту, які під час війни сховалися під ніжним сонечком лазурового узбережжя Франції, поставив одне дуже важливе питання: якого біса? Якого біса люди, які присягали на вірність Україні і яким Україна довірила надважливі функції, в найтяжчий час втекли? А головне, якого біса ці люди досі є народними депутатами? Тож ми вирішили дещо розширити цю тему. Ми проаналізували результати голосувань, які доступні на сайті Верховної Ради, де фіксується присутність народного депутата на засіданні, починаючи з 24 лютого. І знаєте що? Побачили тих, хто жодного разу не голосував взагалі або відвідував парламент вкрай рідко. Звісно ж, частина депутатів відсутня з дуже поважних причин. Ну бо одні після вторгнення пішли захищати країну зі зброєю в руках, інші розгорнули потужну волонтерську діяльність або ж суттєво активніше зайнялися дипломатичним фронтом. Таких в нашому рейтингу прогульників немає. Дорікання цим людям було б максимально нечесним з нашого боку. А от бойові побратими батальйону Монако є, про них і говоримо, а заодно дивимося соцмережі зниклих нардепів та їхніх родин. Якщо сюжет Ткача ви ще не подивилися, то там про найлюксовіших українських нардепів-біженців. Про А. Вадима Столара, який, по суті, вилетів з України ще 12 лютого і мешкає на Лазуровому узбережжі Франції, ось у цьому будинку у Ніцці, який орендує. У березні Столар вийшов з фракції ОПЗЖ, а вже у травні увійшов до новоствореної депутатської групи «Відновлення України». Дистанційно, бо за увесь час нардеп жодного разу не з'явився у парламенті та не проголосував за жодне рішення. Також про Б. Ігоря Абрамовича, мільярдера, а також члена вже покійної ОПЗЖ, і колеги Столара по дистанційному входженні в новостворену групу «Відновлення України». Нардеп теж виїхав з України ще до вторгнення росіян. І за увесь час винирнув аж один раз. У квітні він з'явився на онлайн-обговоренні щодо майбутніх планів відбудови Харкова, яке проходило з міським головою Ігорем Тереховим та всесвітньо відомим архітектором Норманом Фостером. Ну і все. Попрацював, досить, можна жити у віллі на Лазуровому узбережжі, поруч зі, знову ж таки, Столаром. І ні, ці люди, на жаль, не єдині, хто поклав мандат на роботу в парламенті під час Великої війни. Ну і почнемо з тих, хто взагалі жодного разу не відвідав засідання Верховної Ради з 24 лютого.
Олег Волошин. Звідки та все звідти ж. За Ющенка Волошин працював у посольстві України в Росії. За Януковича очолював інформаційний департамент у Міністерстві закордонних справ, а з 19-го року став нардепом від партії ОПЗЖ. У часи Януковича Волошин, що очікувано, дотримувався проросійського вектору, чого лише вартують його заяви про те, що Росія розглядає Україну як власний регіон, про те, що Україна має стати членом Митного союзу, про те, що Україна не може бути самостійною від Росії, як мінімум через енергетичну залежність. Це типова риторика регіоналів, яку Волошин тягнув в українське суспільство ще 10 років тому. Чим запам'ятався Волошин у парламенті? Порцією зеленки в обличчя через все ту ж проросійську позицію. Свій план втечі з країни Волошин, судячи з усього, планував довго і ретельно. Ще 31 січня телеграм-канали опублікували знімки з перепискою нардепа з Сергієм Івановичем, якого Волошин просить відвести його з родиною в аеропорт, бо вони летять у Білград. А машини нема, бо водія до Білграду відправили заздалегідь. Не знаємо, чи склалася та подорож літаком, але за інформацією «Української правди», 14 лютого Волошин виїхав з України на авто через білоруський кордон. З того моменту в парламенті він не з'являвся. І знову-таки Волошин досі народний депутат України. Дружина нардепа Надія Сас, яка раніше була ведучою на телеканалі з пулу Віктора Медведчука, нині мандрує світом і активно веде соцмережі. На початку лютого вона виставляла фото з Будапешту. На фото видно заклад, поряд є готель, а судячи з ракурсу зйомки, огородження балкону та барельєфу на фоні, родина відпочивала у пентхаусі. Напередодні Нового року, у грудні, коли поруч з українським кордоном стояли тисячі російських танків, дружина Волошина відвідала Москву, звідки виставила пост у стилізованому вбранні позаминулого століття і пофілософствувала про моду. На фоні московського Большого театра. Фото зроблене з номеру готелю «Метрополь». А вже під час повномасштабної війни в Україні Надія Сас не сиділа на місці. Ось фото з Італії у травні. З вікна видно будівлю з гербом та характерним надписом. Їх у Римі лише декілька, тому знаходимо схожу будівлю. Навпроти неї готель, номер пентхаус, про що свідчать решітки на балконі. У червні дружина Волошина нарешті постить фото з названого вже вище Белграда у Сербії. І ні, схоже, це не дивний вибір місця для відпочинку після Будапешту та Риму, а актуальне постійне місце дислокації. До речі, Волошин був керівником групи Верховної Ради по міжпарламентським відносинам, саме з Сербією, тож це теж могло зіграти роль при виборі місця залягання на дно.
Найбільш проросійська країна Центральної і Західної Європи для проросійського нардепа українського парламенту. Місце перебування родини Волошиних у Сербії нам підтвердила дружина народного депутата.
З кінця лютого я з чоловіком перебуваю в Республіці Сербія. Більше нічого прокоментувати не можу.
Хто далі? Дещо менш медійний нардеп Федір Христенко теж з ОПЗЖ. Христенко і до 24 лютого не відвідував Раду часто, а коли приходив, то від голосувань в основному утримувався. Навіщо потрібен такий народний депутат – це загадка. Іронічно також, що пройшов він як мажоритарник з Донеччини. Усі його агітки тоді майоріли тезами про мір на Донбасі. Чи не єдиний випадок, коли про Христенка говорили усі, стався у 2020-му. Тоді він гучно відсвяткував день народження дружини у Москві з Філіпом Кіркоровим і гуртом «Руки вверх». Гідний член українського парламенту, не інакше. В середині лютого Христенко вилетів з України рейсом Київ-Дубай. Той самий Дубай, який під час повномасштабної війни залишився прихистком для російського бізнесу та олігархів. І так, це те саме місце, де нещодавно українські журналісти знайшли віллу прибічника Путіна Дон Дон Кадирова. Дуже гідна компанія для українського народного депутата. Цікаво також, що в одній зі своїх декларацій Христенко вказував, що дружина володіє нерухомістю у Росії, а його тесть, екс-регіонал Сергій Брюховецький, був власником ряду компаній, які в попередні роки працювали на окупованих територіях Донеччини. І що? І нічого, Христенко досі народний депутат України. Ще один колишній представник ОПЗЖ, який пропускає засідання парламенту, Ренат Кузьмін. Нині позафракційний. Чи виїжджав він з України під час вторгнення, нам невідомо. Однак із початком повномасштабної війни Кузьмін не відвідав жодного засідання Верховної Ради. Кузьмін не просто однопартієць Медведчука, а й його вірний соратник. Ось компанія Медведчука, Киви і Кузьміна під час судового засідання над Медведчуком у справі про держзраду. Ось Кузьмін в ефірах медведчуківських каналів штовхає типові проросійські наративи.
Украинская власть в прошлом году купила в США военной техники и вооружения на 500 миллионов долларов. Зачем Украине техники военной и вооружения на 500 миллионов долларов? К войне готовимся? Мы нападем сами или мы спровоцируем русских? Мы что хотим-то? Вот именно это и есть та самая внутренняя политика, по сути, террористического государства, в которое превращается Украина.
Дуже показова промова напередодні вторгнення Росії, правда? Така солодка для вух російської пропаганди. Один в один, як на телеканалах країни-агресора. І попри все це, фізична відсутність у Верховній Раді не заважає Кузьміну, ні, не просто продовжувати бути народним депутатом, а ще й працювати в інтересах своїх однодумців. 8 серпня 2022 рік. Майже півроку з початку повномасштабної війни, яку почала Росія. Ренат Кузьмін реєструє законопроект, так, не прийшовши на жодне засідання. А що, так теж можна? Законопроект Кузьміна пропонує покращити механізм реалізації прав сторони захисту. Тобто це пропозиція внести зміни до Кримінально-процесуального кодексу щодо вирішення окремих питань під час судового розгляду. Здається мені, що законопроект від Кузьміна у нинішній час щодо захисту спрямований на захист саме його поплічників, колаборантів і держзрадників, таких як Медведчук, наприклад. Не виключаю також, що Кузьмін таким чином задумався і про власне майбутнє, переймаючись наслідками своєї діяльності.
Треба заткнути рота тим, хто несе людям правду.
Ще один не менш відомий нардеп-прогульник
Дьявол, фашистский дьявол!
Вадим Рабінович теж покинув Україну ще до повномасштабного вторгнення і так само жодного разу не відвідав парламент. На початку лютого Рабінович виїхав до Ізраїлю і не повернувся. Вже у березні нардеп прокоментував свою втечу, а точніше, як він пояснив, так склалися обставини. Рабінович розповів, що в Ізраїлі захворів на ковід, тож повернутися не може, але і тут чимало робить для України.
Гадаю, що посол України краще може розповісти про мої дії у цій ситуації. Не маючи змоги бути сьогодні в Україні, я намагаюся бути корисним там, де зараз перебуваю.
Що саме корисного робить для України Рабінович, так і лишилося загадкою. І обґрунтоване припущення, що у відсутності проросійського депутата в нинішніх умовах користі суттєво більше, ніж в його присутності. Перед вторгненням на початку лютого із країни втекла ще одна нардепка Наталія Королевська. Залишила Україну разом зі своїм чоловіком Юрієм Солодом, теж народним депутатом. Вони разом були в ОПЗЖ, а після розпуску фракції приєдналися до депутатської групи «Платформа за життя та мир». Подружжя так само жодного разу з 24 лютого не відвідувало парламент. Ще 9 лютого вони вилетіли до Латвії і все. Затихли. Чи перебувають вони зараз там, невідомо. Немає ні коментарів, ні заяв, ні дописів у соцмережах. Якийсь час ще трішки пожили сторінки громадської організації «Жінки за мир», однією з засновниць якої є Наталія Королевська. На початку вторгнення росіян організація постила інформацію про гуманітарну допомогу, евакуацію мешканців. Однак останній допис на сторінці організації був 8 квітня. І все, більше жодної інформації. Контактний телефон, вказаний у організації, не відповідає. Сторінка ж Юрія Солода, чоловіка Королевської, ще сумніша. Ось привітання слов'яночкам з 8 березня, ось зі святом Богородиці у квітні, а ось вітання з Великоднем. Щось про війну і засудження російської агресії? Ні, нічого.
Дещо дивна історія стосується ще одного нардепа від ОПЗЖ – Олександра Пономарьова. У ЗМІ його називали тіньовим господарем нині окупованого Бердянську та місцевим феодалом через те, що на нього було зареєстровано три десятки компаній, які займалися геть усім – виробництвом та постачанням сільськогосподарської техніки, вантажними перевезеннями, послугами з відпочинку та оздоровлення. Ну а найбільш відомий бізнес нардепа – виробництво мастила та оливи, агрінол та азмол. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення журналісти програми «Схеми» розповіли, що Пономарьов має російський паспорт і є громадянином Росії. Востаннє він був присутній у Верховній Раді 24 лютого та проголосував за введення воєнного стану. А вже у березні у ЗМІ опублікували інформацію, що його затримали російські військові у окупованому Бердянську, нібито через те, що нардеп відмовився співпрацювати з окупантами. У квітні на сторінці нардепа також опублікували інформацію, що він в тяжкому стані у лікарні, куди його доставили російські військові. І все, жодної інформації ні про стан здоров'я, ні про статус нардепа. І так, це не просто дивно. Ця ситуація породжує доволі полярні версії щодо реального стану речей. Ще один нардеп – топ-прогульник зі статусом підозрюваного у державній зраді Андрій Деркач. Позафракційний народний депутат, а раніше член партії регіонів, відомий своєю доволі відвертою антиукраїнською діяльністю. Так, його ви можете знати через історію з так званими плівками Деркача. У 2020 році напередодні американських виборів Деркач опублікував записи телефонних розмов між Петром Порошенком та Джо Байденом ще 16-го року. На пару з Деркачем про ці плівки голосно кричав і народний депутат Дубінський. У США тоді заявили, що Деркач зробив це з метою дискредитації американських чиновників. Ну і вдарили нардепа не словом, а ділом. У Мінфіні США наклали на Деркача санкції, оголосивши його російським агентом. Через рік щодо Деркача запровадили санкції і РНБО. Ну а в червні в СБУ заявили, що викрили російську агентурну мережу, до якої і входив нардеп Деркач. У службі тоді розповіли, що Деркач був завербований у 16-му році. З ним працювали ключові посадовці російського ГРУ. Він отримував кошти від росіян і мав створити низку приватних охоронних структур, які в час X, а точніше в час Z, мали б сприяти силовому сценарію окупантів. Але тепер усіма ними займаються наші спецслужби. Чи варто говорити про те, що Деркач зберігає мандат народного депутата? Думаю, ні. Але таки скажу: Деркач все ще народний депутат України.
Топ-прогульниками є кілька нардепів від «Слуги народу». Наприклад, більшість засідань парламенту пропустив такий собі Сергій Литвиненко. Так, ви, вірогідно, зараз чуєте це прізвище вперше, ба більше, ми й самі почули це прізвище вперше, аналізуючи відвідуваність. Єдиний епізод, коли Литвиненка згадували в медіа, був у 2020 році. Тоді до нардепа на Рівненщині на виборчий округ прийшли поговорити представники Нацкорпусу. Причиною стала заява нардепа про бажання провести вибори в ОРДЛО, що й викликало обурення у суспільстві. Тоді за це підтримку Литвиненку обіцяв Ілля Кива, що саме по собі звучить як чорна мітка. Зараз сторінка нардепа у Фейсбуці виглядає як дошка привітань. Великдень, Свято Трійці, День Конституції, День хрещення Київської Русі. Жодного слова про війну. А телефони Литвиненка не відповідають. Більшість засідань парламенту пропустив і Євгеній Шевченко, екс-слуга народу, який відвідував лише 4 засідання Ради, і то з'являтися почав лише з липня. Шевченко ніколи особливо не приховував проросійських поглядів, але найбільше шокував своїм візитом до самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка після масштабних протестів в країні. І ні, їздив Шевченко не для засудження авторитарного режиму, а для компліментарних посиденьок і для висловлення білоруському диктатору своєї підтримки. Після цього українського нардепа виключили з фракції «Слуга народу», і Шевченко лишився безпартійним. На початку березня журналісти з посиланням на джерела в СБУ повідомили, що нардеп Шевченко намагався виїхати через українсько-польський кордон, де був затриманий. Сам Шевченко тоді спростовував своє затримання і виклав фото в українському пікселі, а заодно заявив, що служить в головному управлінні розвідки. І вже у липні Шевченко сенсаційно з'явився у парламенті у формі Збройних сил України, за що очікувано отримав хвилю хейту і був виштовханий колегами з залу для перевдягання. Ми поцікавилися у головного управління розвідки, чи справді нардеп Шевченко співпрацює з ними, але станом на сьогодні відповіді не отримали. Тож, якщо у вас є якась додаткова інформація щодо служби нардепа Шевченка в ГУРі, то напишіть нам про це, будь ласка. Також лише 4 засідання у парламенті відвідав слуга народу Ігор Васильковський. Він, як і Шевченко, повернувся у парламент у липні. Власне, Васильковський був одним із найбільших прогульників і до початку повномасштабного вторгнення. І став відомим не завдяки парламентській діяльності, а завдяки декларуванню шуби дружини за понад 1 мільйон гривень. Місяць тому медіа повідомляли, що Васильковського позбавили українського громадянства, але офіційних документів чи заяв щодо цього від представників влади не було.
До речі, під час передвиборчої кампанії 2019 року у ЗМІ пронеслася інформація про наявність у Васильковського болгарського паспорту. У мережі оприлюднювали навіть це фото, але сам нардеп це ніяк не коментував. Ще один прогульник – «Слуга народу» Олександр Кабанов. Він пропустив майже половину засідань з 24 лютого. Взагалі оцінити його внесок в роботу парламенту було складно і до повномасштабного вторгнення. Бо про Кабанова ви могли чути, коли він обирав собі новенький ягуар на засіданні парламенту. Під час ковідного локдауну ходив у ресторан «Велюр» Миколи Тищенка і дуже дивно намагався це прокоментувати.
Я в школе приезжал. Это Тищенко, это шел ресторан. Ну, мы с ним во дворе разговаривали.
А, це його. Ну, ви просто всередину заходили.
Всередину заходив, да.
Оформив на дружину величезну квартиру на Оболонській набережній у Києві, ціна якої не співмірна з доходами подружжя. Ну і це, мабуть, все. Все, чим запам'ятався Кабанов у парламенті за 2,5 роки роботи до початку повномасштабної війни. Тож і не дивно, що з початком повномасштабної війни Кабанов зник з радарів. Писала про нього лише його ж дружина у своєму інстаграмі. Виставляла, наприклад, ось це фото, де Кабанов у джинсах та броніку обнімає якогось чоловіка. Дружина написала, що вони стоять на нулі. Менше з тим, чим народний депутат Кабанов займається під час війни, м'яко кажучи, не дуже зрозуміло. Парламент він відвідує, але не часто. За півроку воєнного стану нардеп пропустив рівно половину засідань, про які відомо з сайту Верховної Ради. Але при цьому вільно їздить до родини, яка, судячи з фото в соцмережах, ще в липні перебувала у Словаччині. Ось, наприклад, у липні нардеп у маленькому містечку Нова Вєсь, де на той момент була його дружина та син. У інстаграмі дружини є кілька сімейних радісних фото. Сам Кабанов свою поїздку пояснив офіційним візитом, не вдаючись у деталі. А щодо прогулу половини засідань парламенту, Кабанов відповів так.
Я пропустил часть летних, с начала войны в Запорожье. На всех весенних, включая первое военное, присутствовал. Спасибо за интерес ко мне.
Є також і група нардепів, до відсутності яких у парламенті загалом питань ніяких немає. Є питання до того, чому вони досі в статусі нардепів. Ну, наприклад, Віктор Медведчук, який на момент вторгнення росіян був під домашнім арештом через підозру у держзраді. Потім намагався за сприяння ФСБ втекти за кордон. І закінчилося це тим, що Віктор Медведчук опинився під арештом. Дякуємо СБУ за блискучу операцію, але факт лишається фактом. Медведчук досі нардеп. Як і його вірний соратник і колишній однопартієць Тарас Козак, який втік з України 24 лютого. І причиною стала не війна, а санкції РНБО і привид арешту за спиною, і підозра у держзраді.
Там не лише економічна складова, але й цілком собі класична зрада. Нагадаю, що за даними українських правоохоронців, Медведчук і Козак могли б передавати росіянам місця дислокації українських військових підрозділів. І сам Козак зараз найімовірніше перебуває у Москві, а паралельно є діючим українським народним депутатом. Як і екс-слуга Олексій Ковальов, який під час повномасштабного вторгнення поїхав з Києва на Херсонщину до свого рідного і тимчасово окупованого міста Гола Пристань. Поїхав і вже незабаром почав співпрацювати з окупантами і навіть отримав посади в окупаційному уряді. А поки ми монтували цей ефір, Ковальова позбавили мандату. Назавжди, без права переобиратися. Офіційного підтвердження ліквідації зрадника ще немає, однак про це повідомляють українські і ворожі джерела. Який з цього всього може бути висновок? Єдиний і дуже простий. Держава дозволяє тим, хто в найскладніші часи її фактично кинув, і далі мати солодкий статус народного депутата. А разом з ним дипломатичний паспорт, можливість реєструвати законопроекти на відстані і користуватися рештою депутатських привілеїв, частина з яких є і не дуже очевидною. Наприклад, можливість, прикриваючись цим статусом, робити антиукраїнські заяви для закордонної аудиторії, яка ж не дуже глибоко в темі українських парламентських пристрастей і буде сприймати цю інформацію як подану від представника української влади. І це жах. Тож дуже хочеться вірити, що механізм очистки українського парламенту, де українські депутати присягають на вірність Україні, від тих, кому країна була цікавою виключно в якості бізнес-проекту, скоро буде створено.